Завезли Renault Koleos 2013 року випуску. Це у нас рестайлінг в максимальній комплектації. Шкіра, електропривід сидінь, підігріви, акустика BOSE, сабвуфер, безключовий доступ на всіх дверях, парктроніки передні, задні. Класний колір, білий перламутр. Це у нас двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Панорамний дах, люк, електропривода, круїз, контроль, обмежувач швидкості, Bluetooth, гучний зв'язок, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, багатофункціональна мультимедіа, електронне стоянкове гальмо. Коротше, тут реально є все. Повне відео на YouTube, там я все-все-все розповідаю по цій машинці, товщиноміром прохожусь. Реально годний апарат. Подивіться на нього, стан суперовий. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Приїжджайте, перевіряйте.